Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Є така пісня одного британського співака із промовистою назвою Road to the Hell, тобто дорога до пекла. Так ось, світ не усвідомив, не розуміє, не хоче, не бажає розуміти того, що те, що роблять московити андрофаги в Україні, це дорога до пекла усього світу. Це класичний чистої води тероризм дикої орди, так, варварів, які роблять це в Україні, демонструючи усьому світу, що вони не зупиняться на цьому. Терористи ніколи не зупиняються. Це народ-терорист. Фактично, вперше в світі в такому масштабі витворений народ-терорист. Чому я так кажу? Не тільки тому, що вони бомбардують дитячі майданчики, житлові будинки вночі, коли люди там сплять, дитячі лікарні, пологові будинки і все таке інше. Це класичний, звичайно, тероризм. Але є тероризм, так би мовити, терористичних груп, з чим стикався народ <clears throat> до цього часу у світі. Терористичні групи. Так. Але народ чомусь донині, уряди усіх країн світу вважають, що це якась терористична група. Московити андрофаги – це не просто терористична держава, це терористичний народ. Це вперше, ну, в крайньому разі, в історії двадцять першого століття витворився народ-терорист. Вони то й були такими, але вони своє єство не показували, вони приховували його. Зараз вони показали це в повній, повному обсязі, хто вони такі, а світ донині не може врубатися. Для них це якісь, ну, якась терористична група, якийсь Путін, там терорист, який натискає на ці кнопки, скрізь Путіни сидять у всіх літаках Ту дев'яносто п'ять, на всіх кораблях у Чорному і Каспійському морі, звідки випускаються ці ракети і все таке інше. Ні, це не Путін їх запускає.
Це запускають їх московити-андрофаги. Так, перший у двадцять першому столітті народ-терорист. Чому я так кажу? Не тільки тому, що там е, сотні тисяч людей прийшли сюди убивати українців, руйнувати все. Не тільки ті, які натискають на кнопки запусків ракет, запускають дрони і все останнє. Навіть не це головне. Я хочу звернути увагу вашу ще раз на те, яка реакція у пабліках, ну, в мережі московитів-андрофагів, пересічних, так званих мирних в лапках. Як вони радіють, яке для них щастя. Убито скільки-то українських дітей, убито скільки-то мирних українців. Та правильно, вони ж заявили устами всіх цих пропагандистів на центральних державних каналах, заявили, що ніяких мирних українців немає. Всі вони не мирні, так? Тому їх треба знищувати. Ще раз нагадую, це народ, це глас народу, тисячі, тисячі, сотні тисячі, мільйони різних у пабліках коментарів, в яких вони страшенно радіють через загиблих українців, через те, що ракети досягли точки. Це цілі С В О достигнуті. А які вони? Оце цілі терористичні, це народ-терорист. Ми повинні зрозуміти, він же ж ніде не дінеться. Війна закінчиться, а московити-андрофаги, терористи за власною генетичною сутністю і ментальністю, вони залишаться. І тільки виникне перший привід, перша можливість реалізації закладеної в них терористичної сутності, вони знову почнуть стріляти. І знову почнуть стріляти по мирних жителях, по дітях. Так, будуть мучити людей, будуть катувати і так далі і тому подібне, тому що це такий народ. І це нам треба, українцям, врешті-решту затямити, зрозуміти назавжди. Війна закінчиться, і нас будуть переконувати, що ми знову брати, що ми знову мирні сусіди, що ми е, знову е, живемо поряд із якимсь добрим народом. Так, е, насправді ми маємо завжди мали А зараз чим далі, тим більше ця терористична сутність проявляється. Я навіть генетично це пояснюю. Чому? Тому що питома вага оцього генетичного угрофінського компоненту андрофажського людоїдського у них постійно зростає після розпаду Радянського Союзу і відходу інших народів. Тому в них в генетиці оця питома вага андрофагів, тобто людожерів, зростає і буде зростати, незважаючи на завершення війни.